Мене звати Речко Тетяна Володимирівна, і я віддала в школу DRED свою собаку. Моя собака це білий амстаф, її звати Луна. Ми хотіли навчити нашу собаку всяких команд, навичок. Все дуже круто. Інструктори круті, дуже крутий адміністратор, завжди надавали відео, фото, фіксація. Все було круто, добре. Дякую їм за це. Мені сподобалося в вашій школі це перш за все це розташування, потім умови проживання тварин. У нас було, на жаль, у нас було тільки одне заняття, але заняття будуть в подальшому в онлайн режимі. Перше заняття було круте, пізнавальне. Так, співпало з моїми очікуваннями і бажаннями. Собака стала вихованою, слухняною, і це дуже круто. Так, рекомендувати готова всім і всюди, і всіх собак, своїх знайомих, тільки сюди. Я над цим думала, думала, коли їхала до вас, і думаю, да, що найближчий час Луна буде знову тут.